Привіт! Сьогодні нас чекає таке більш тренування для розслаблення. Ми з вами будемо дихати, дуже багато дихати в різних положеннях. І в чому сенс? В тому, що ми затримуємося в кожній позиції десь на три-чотири дихальних цикли. І я хочу, щоб ви прям повністю уявили себе розслабленою, м'якою. Кожний вдих нас наповнює, і з видихом ми будемо ставати з вами супер-супер легкими і танути на килимку. Я голосом подаю вам асоціації, які я вважаю прийнятними, тобто я, мені так простіше. Але якщо ви в голові у вас створюється зовсім інший образ, ви берете його і працюєте разом з ними. Ми з вами одразу опускаємося вниз на килимок. І ще раз нагадую, ми нікуди, нікуди не поспішаємо, все дуже спокійно і дуже м'яко. Ми можемо через єдиний нюанс, якщо вам щось буде потрібно під коліна, будь ласка, одразу підготуйте або будемо підкладати килимок. Дуже м'яко через бік ми опускаємося вниз, наша голова лежить на килимку і одразу, що ми з вами зробимо, це з'єднаємо стопи між собою і стегна розведемо в сторони. Це розкриття не повинно бути важким, ви не повинні відчувати надто. Ви коригуєте, чи стопи п'ятки ближче, чи стопи далі. Одну долоню ми ставимо собі на низ живота, інша знаходиться на нашій грудній клітці, на ребрах. Ви можете зараз прикрити очі і усе дихання ми пробуємо сьогодні робити з вами через ніс. Ми розпочинаємо глибокий вдих. Надуваємо ці точки, де у нас лежать наші руки, і з видихом м'яко розслабляємося. Знову вдих і видих. Продовжуємо. Кожний вдих нас наповнює. Ми можемо уявляти, що ми наповнюємося водою, світлом м'яким, будь-що, що вам зараз більш подобається. А з видихом ви прям повністю віддаєте своєму тілу килимку, і воно стає таким важким, водночас наш, ми самі стаємо дуже легкими. На вдих ми наповнюємося і з видихом розтаємо по килимку. Знову вдих і видих. Вдих ми обов'язково робимо через ніс, а з видихом можна повністю все відпускати через рот. Вдих і видих. Вдих І видих. Вдих. І видих. Ми дуже плавно закриваємо, можна за допомогою рук ноги. Праву ногу ми витягуємо по килимку, носочок злегка натягнутий на себе, обіймаємо ліве коліно обома руками і підтягуємо його до себе максимально. І в цьому положенні ми робимо глибокий вдих. І з видихом розслабляємося. Вдих. І з видихом розслабляємося. Ми працюємо дуже-дуже спокійно. В кожній точці ми пробуємо відпустити всі думки і повністю приділити час зараз своєму тілу. Глибоко вдих і глибоко видих. Вдих і видих. Тепер, захопивши лише правою рукою, ліву витягнули по килимку і праве коліно ми направ... ліве коліно ми направляємо вправо. Погляд направили вліво. Можна коліном не досягати до килимка. Комфортна скрутка і затримуємося тут. Вдих і видих. Вдих. Видих. Ви не повинні відчувати напруги. Обов'язково повертайте чуть-чуть себе назад, якщо зараз є дискомфорт в попереку, або пробуйте опускати ногу чуть-чуть нижче. Вдих. І видих. Працює сьогодні у нас лише дихання. Наше тіло залишається нерухоме, а активно, активно працює лише дихання. Вдих. І з наступним видихом ми дуже спокійно, плавно перекочуємося назад в центр. Відправляємо ліву ногу по килимку вперед, а праву ногу підтягуємо до себе. Максимально повільно, лівий носок злегка на себе, глибокий вдих і глибокий видих. Ви можете повністю зараз все заняття провести з заплющеними очима і повністю відпустити все. Вдих і видих. М'який, м'який рух. Вдих і видих. Навіть коли вам здається, що вже розслаблятися немає куди, спробуйте більш акцентовано зробити видих. І видих.
Вдих. Ми лівою рукою захоплюємо праве коліно і м'яко направляємо його вліво, погляд вправо. Не йдемо надто сильно в скрутку, якщо відчуваємо поперек. Затримаємося, вдих і видих. Вдих і видих. Не поспішаємо нікуди, пробуємо розслабитися, відпочити, вдих і видих. Вдих і видих. Акуратно з наступним видихом повертаємося в центр і дуже м'яко ковзаємо руками наверх, ногами витягуємося вперед, такий, така розтяжка, ніби ми тільки що з вами проснулися. Вдих і видих, витягнули ще більше. Вдих і витягнули ще більше. Тепер дуже м'яко підтягуємо одну, іншу ноги, руки ковзають по килимку, і ми підтягуємо до себе обидва коліна і затримуємося ще тут вдих і видих. Вдих і видих. Акуратно відпускаємо ноги, захоплюємо себе під стегна, м'яко піднімаємо голову наверх і починаємо тиснути стопами в невидиму стіну, м'яким-м'яким перекатом піднімаємося наверх і злегка підтягнули себе наверх. Нікуди не поспішати зараз. Я повертаюся до вас обличчям, навіть не обличчям, а чуть-чуть по діагоналі. Права наша нога зараз попереду, ліва нога у нас позаду. Ми знаходимося в такій позиції дев'яносто дев'яносто. Спробуйте не падати в сторону, а відштовхнутися від килимка, і наша права рука залишається позаду. Ми робимо вдих і з видихом починаємо скручуватися. Лівою рукою захоплюємо наше переднє коліно, і ми повністю витягуємося грудною кліткою вперед і вверх. І затримуємося тут вдих. І з видихом спробуйте ще більше грудну клітку скрутити назад, не поперек, таз нерухомий, вдих. І видих. Вдих. Нагадую, тільки дихання працює, видих. Вдих.
І видих. Тепер чуть-чуть потягніть себе більше грудною кліткою вперед і дуже м'яко, тільки грудною кліткою, шиєю, головою подивіться всередину, видих. Легкий, м'який рух, вдих і видих. Нема ніяких ривків. Уявіть, що ваше тіло таке масло масляне, тепле морозиво. Будь-що уявляєте, що вам зараз теплий пластилін. Ви можете ліпити зараз з свого тіла будь-що. Видих. Вдих. І з наступним видихом ми ковзаємо лівою рукою по килимку, права приєднується до неї. І ми повністю пробуємо опуститися вниз на килимок в праву сторону, вдих. Якщо ви відчуваєте дискомфорт по лівому стегні, обов'язково приведіть більше ліву ногу до себе. Видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Сьогодні рух присутній, але він мінімальний, а все більше віддаємо диханню. Вдих і видих. Наступний вдих ми м'яко піднімаємося. Ліву ногу ми тягнемо до себе і дуже м'яко перейшли на іншу сторону. Ліва нога попереду, ліва рука у нас в опорі. Ми витягуємося, обов'язково таз заземляємо і тазом відштовхуємося від килимка. Ми робимо вдих. І з видихом акуратна скрутка, не йдіть одразу в максимум, для того, щоб на наступний видих докрутити себе чуть-чуть більше. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І докрутити чуть-чуть. Ми не в попереку скручуємося, ми пробуємо грудну клітку. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І з наступним вдихом ми більш витягнулись, можна натиснути злегка на праве бедро, на ліве. І видихом скрутитися вниз. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Більш скруглена грудна клітка. Не поспішаємо, вдих. І з наступним видихом м'яко занурюємося вниз. Ви можете піти чітко в сторону, якщо це вам комфортно, або злегка по діагоналі. Не забувайте задню ногу, ви можете підтягнути до себе. Глибокий вдих. І з видихом розслабилися. Вдих. Рухи прості, м'які, видих.
Вдих і видих. Вдих і видих. М'яко на вдих піднімаємося наверх і з цього положення одразу пробуємо зайти в положення на чотирьох. Ми на вдих м'яко, дуже-дуже спокійно додаємо легке розгинання і з видихом так само м'яко пробуємо заховатися назад. Пробуйте сповільнитися, нагадую, ваші очі можуть бути повністю заплющеними, і ви повністю віддаєте свою увагу своєму тілові. Видих. Вас не турбує те, що знаходиться зараз навколо вас, є тільки ви і ваше тіло. І видих. Вдих. Кожен рух робить наше дихання. На видих ми тягнемося наверх нашою спинкою, а вдих повітря важке наповнює нас, і ми додаємо легке-легке розгинання. Видих. Ми стаємо легкими, і видих тягне нас наверх, тому що видих піднімається знизу наверх. А вдих навпаки, зверху вниз, і ми опускаємося. Спробуйте віднайти цей зв'язок. Видих. І вдих. Легкий, легка пауза для того, щоб зробити руками крок вперед. Можна поставити руки ширше, спробуйте зараз таз не чіпати, а з наступним видихом опускатися вниз грудною кліткою, погляд між долонями. І вдих, чуть-чуть припіднятися. Видих, таз залишається над п'ятками. І вдих. І наступний видих ми пробуємо залишитись тут. Якщо незручно, ви обов'язково згортаєте долоні між собою, підставляєте собі під голову або залишаєтеся в повному розгинанні. Вдих. І видих. В кожній позі ми пробуємо максимум розслаблення. Вдих. І видих. Вдих. І видих. М'яко вдих. Відштовхуємося долонями від килимка і м'яко повертаємося в центр. І декілька згинань, розгинань, м'яких, спокійних.
Вдих. І видих. З цього положення ми праву ногу виштовхуємо чітко в сторону, знайти гарну, гарну опору. І на видих ми будемо з вами зараз скручуватися, не поспішати ні в якому разі, все відбувається дуже-дуже спокійно. Правою рукою ми витягуємося наверх, вдих. І з видихом занурюємося всередину. Вдих. І видих, занурились всередину. І ще одне повторення. І спробуйте залишитися внизу. Вдих. І видих. Танемо. Вдих. Наповнились і видих, розслабились. Вдих. І видих. Акуратно відштовхуємося від килимка, і наша права нога м'яко переходить вперед. Ми припіднімаємося наверх і з цього положення дуже спокійно ми опускаємося на праву руку вниз, вдих. І з видихом перетікаємо лівою рукою вниз назад, права витягується наверх. Вдих, вниз. Зараз, якщо потрібно, обов'язково ставте собі щось під ліве коліно. І відштовхнулись. Можна не досягати до лівої п'ятки, можна досягати. Вдих, ще один. І видих, ми затримуємося. Ви можете затриматись просто ось так, або піти глибше. І витягнутися. Тримаємось, вдих. І видих. Показую спрощений варіант, ми залишаємося ось так. Вдих і видих. Права рука тягне нас вниз. Ми переходимо в положення знову на чотирьох. І злегка вдих. І видих. Легка пауза. Ліву ногу ми ставимо в сторону. Вдих, ліва рука розкривається. І видих, ми занурюємося вниз. Відштовхуємося правою. Пробуйте рух зробити плавним. І видих, занурились. Останнє повторення, ми спробуємо з вами залишитись. І видих. Вдих. І видих.
Вдих і видих. Глибокий-глибокий вдих, я нагадую, і з видихом розслабтеся. М'яко припіднімаємося наверх, ковзаємо лівою ногою. Можна ліву руку одразу залишити, правою витягнутись вдих. І видих, змінили. І вдих. М'яко перетікаємо з положення в положення. І видих. І ще один вдих. І з видихом затримаємося, показую легший варіант. Ви можете поставити праву руку собі позаду на таз, а лівою витягнутися. Або повністю заглибитись вниз. І не забувайте, пробуємо штовхати таз вперед, а не прогинатись попереку. Глибокий вдих і видих. Вдих. І видих. Ліва рука починає рух, піднімає нас наверх. Повертаємося в опору на чотири. І знову м'яко вдих. І видих. Знову ми м'яко повертаємося на наші сідниці. І через легкий roll down ми стелимося по килимку. Праву ногу ми закидаємо поверх лівої і обома руками підтягуємо наші коліна. Ви можете зачепитись отак за гомілки, за голіностоп. І м'яко затримались вдих і видих. Вдих і видих. Обидві ноги гарно до себе тягнемо. Вдих і видих. Вдих. Видих. Відпускаємо зараз ліву ногу. Праву ногу залишаємо, голіностоп на лівому. І правою рукою відкриваємо більше наше стегно, вдих. І видих. Вдих направляємо зараз в таз, в нашу сідницю, низ живота, вдих. І видих. Вдих. Видих. Акуратно відпускаємо. Можна за допомогою рук поставити праву ногу на місце, ліву ногу закинути поверх і обома руками підтягнути. Ноги схресно. І з кожним видихом підтягуємо ближче до себе коліна. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих.
І видих. Відпускаємо ногу. Права нога на килимку, ліва поверх. М'яко розкриваємо наше стегно. Вдих. І видих. Кожним вдихом ми наповнюємося, з видихом розсилаємося вниз. Вдих і видих. М'яко підтягуємо до себе ліву ногу під стегно, праву і чуть-чуть підтягнули. Зараз ми з вами спробуємо повністю розслабитися. Я спочатку вас направлю, ви слухаєтесь мого голосу, і потім повністю замовкаю, і ми декілька хвилин приділимо саме нашому внутрішньому спокою. Не поспішати, я скажу, і я плавно поверну вас назад. Не поспішати. Ми м'яко витягуємо праву ногу і м'яко витягуємо ліву ногу. Руки розкриті в сторони. Якщо в цьому положенні ви відчуваєте дискомфорт, будь ласка, почніть з того положення, яке було спершу, коли стопи з'єднані між собою. Ми м'яко закриваємо очі і починаємо лише з нашого дихання. На вдих. Ми наповнюємося і з видихом повністю розслабляємося на килимку. Вдих, наповнення. І видих, повністю розслабилися. Якщо зараз все ж таки було напруження в якійсь частині тіла, в цій частині тіла надуваємо малесеньку-малесеньку кульку. І з видихом ця кулька м'яко тріскає, і з неї розливається тепла-тепла водичка, і тим самим ця точка розслабляється. Ви можете повторювати це в будь-якій точці вашого тіла, або ж уявити, що ви і є одна велика кулька, яка на вдих надувається. І з видихом ми тріскаємо і повністю розливаємося по килимку. Вдих. Ми повністю розливаємося по килимку. І з кожним видихом нам дається все краще і краще. Вдих. І видих. Ми злегка помічаємо, як ми стаємо важкими, але водночас ми легкі і м'які. Вдих і видих. Я зараз повністю припиняю розмовляти. Ви повністю відпускаєте все, що у вас є зараз в думках. Якщо думки приходять, ви не чіпляєтесь за них, просто відпускаєте. Все спокійно, все вільно, є тільки ви і ваше дихання.
Ми робимо м'який вдих і м'який видих. Дуже м'яко ми підтягуємо до себе праву ногу, ковзаючи по килимку. І підтягуємо ліву ногу, очі закриваються ще закритими. М'яко ми перекочуємося на лівий бік і підтягуємо до себе коліно, згортаємося клубочком, немов маленька дитинка. І тільки тут ми можемо м'яко розкрити очі, знайти чіткий ясний погляд. І якщо ти готова, дуже м'яко через бік піднімаєшся наверх. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно ще декілька моментів провести внизу на килимку, залиштесь, будь ласка. Це заняття підійде Усім, хто відчуває тривогу, змучені, критичні дні, або, можливо, ви тільки що недавно хворіли і вам важко ще повернутися у звичайний ритм. Це заняття якраз для вас. Воно залишається з вами назавжди. Єдине прохання не поспішати, навіть коли дуже хочеться робити швидкий рух, сповільнитися.